Ми сьогодні поговоримо з вами про вибухонебезпечні предмети. Це щоб взагалі не було майбутнього уламків. Бачите, уважно.
Сьогодні проводили спільний захід з СпільноКемп Кривий Ріг, платформа освітня для дітей і підлітків. Основна мета взагалі рятувальників Д С Н С – це попередити, застерегти, ніж потім допомагати людям. Тому сьогодні навчали нашу молодь основним правилам безпеки, а саме мінній безпеці.
Наша країна взагалі рахується однією з найзабрудненішою країною саме вибухонебезпечними предметами. І, е, на жаль, нам потрібно навчитися жити в цих умовах.
Коли от, а, перед вами є яка, якийсь вибуховий предмет, то треба відійти як можна далі. І е, тут, е, якщо є десь поряд е, якась будівля, то зайти за неї і подзвонити у службу.
Я сьогодні дізнався про те, ще, що е, коли е, рядом там е, ти побачив небезпечний предмет, е, потрібно відійти на сто метрів і е, ну, треба написати комусь е, там повідомлення. Не дзвонити не треба, треба в якусь ямку е, або під дерево щось таке сховатися, і чи в будинок сховатися, щоб е, осколки не попали в тебе.
Був осколок від ракети. Це було коли взимку, от ті ще по торговому центру, коли прилетіло, і потім біля мого будинку був осколок.
Я читаю, ви будете відповідати.
Є деякі нюанси, які діти губляться, але основні правила поведінки, як правило, правильно себе поводити, вони розуміють. І інколи діти називали такі випадки, коли дійсно були в таких незручних обставинах, наприклад, вони своїми очами щось бачили після прильоту, або були на деокупованих територіях, де були зруйновані будівлі, і вони зараз живі, здорові. Ми можемо зробити висновок, що вони правильно робили, правильний алгоритм дій, який повинен бути відпрацьований, він був відпрацьований. І діти живі, неушкоджені.